Сто днів Дональда Трампа. Ну, стільки знадобилося, щоб світ остаточно переконався: адміністрація Трампа не має стратегії завершення війни.
To make candidates indeed a very serious contender to be our fifty-first state.
Перше, Америка не має чіткого плану. Президент, віцепрезидент, радники – кожен висловлюється по-своєму.
We need Greenland for national security.
Тон задається не стратегією, а їхнім настроєм. Іноді їхніми твітами задається цей тон. Відповідь на елементарне питання, чи вважаєте ви Зеленського диктатором, залежить не від фактів, а від ситуації. В такій атмосфері перемовини з боку США більше схожі на імпровізацію.
You're gambling with World War Three.
А це дає простір і для маневрів Путіна, на жаль, і для дипломатії України, на щастя. Друге, Європа нарешті прокидається. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав просто: це війна не лише проти України, а й проти Європи.
Ich beschreibe diese Herausforderung so ausführlich an dieser Stelle aus, weil es aus meiner Sicht, ich vermute, ich teile dies mit
Очевидна і проста формула. І це Трамп змусив європейців зробити те, чого вони роками уникали – взяти відповідальність за власну безпеку. Тому що якщо Америка відвернеться, що тоді буде з Європою? А Європа відповіла: посилення оборонних бюджетів, спільне виробництво зброї, плани створення нової системи безпеки. Тепер все це вже не гасла, а реальність. І в центрі всієї цієї архітектури, звичайно, Україна. Третє, формується новий блок. Коаліція охочих її ще називають, РАМ Юроп, ініціатива є Франції, об'єднання північних країн. Але все це тільки перші кроки. Кроки до системи, де рішення не будуть залежати від волі одного американського президента. І де вето проросійських урядів не блокуватиме захист європейського простору.